Справжній чоловік. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. У житті часто буває, що випадкові зустрічі переростають у серйозні стосунки. Ольга познайомилася з Олегом у метро. Коли стоїш півгодини, притиснута до грудей чоловіка, то хочеш не хочеш, зав'яжеш розмову, не сопіти ж мовчки всю дорогу. Попри втому, чоловік намагався жартувати, щоб якось хоч трохи розрядити обстановку, а їй було приємно слухати його серце, вдихати ледь чутний запах смачних чоловічих парфумів. І навіть пошкодувала, що так швидко вагон спустошився. Як з'ясувалося, вони ще їхали до однієї станції. Відчувала, що сподобалася своєму попутникові. То що, до завтра? Усміхнувся, потиснувши їй руку біля виходу. Ви ж, я так розумію, щодня на роботу і з роботи так добираєтеся? Так, без варіантів. Тоді чекаю вас завтра вранці. До зустрічі. Ольга зловила себе на думці, що хоче завтра неодмінно зустріти Олега. Приємний чоловік. Але вранці закрутилася і думати забула про те. Увесь день на роботі, часу й присісти не було. Квартальний звіт горів на столі синім полум'ям, а ввечері згадала про свого знайомого, коли бігла з роботи. І здивуванню не було меж, коли побачила його постать біля метро. Думав, що вже прогавив вас, радо зробив крок назустріч. Усе гаразд. Я і вранці чекав до останнього, мало на роботу не запізнився. Думала, ви пожартували. Ольга знітилася. Вибачте, що змусила вас чекати. Та пусте, радий бачити, але, при цьому зробив вичікувальну паузу, тепер ви мусите зі мною повечеряти і не заперечуйте.
Навіть і не збиралася. За вечерею познайомилися ближче. Олег, як і Ольга, вже кілька років розлучений. Працює бухгалтером у приватній фірмі, любить читати, подорожувати. З ним було так легко, ніби з дуже близькою людиною. Ольга мала доньку від першого шлюбу, Олег – сина, якого бачив рідко. Дружина вийшла заміж і виїхала за кордон. Було багато спільних точок дотику, які й склалися в них, як красивий пазл. Вони багато спілкувалися, ходили на виставки, в кіно, театр, цілувалися під дощем, їздили разом відпочивати. Без жодних зобов'язань, без обіцянок. Але Ольга відчувала, що з кожним днем все більше і більше прив'язується до Олега. У хвилини пристрасті він згрібав її в свої обійми і шепотів, що кохає, і не уявляє життя без неї. Вірила, бо якій жінці не хочеться вірити, що вона потрібна і кохана. Кому не хочеться смакувати щастям, розділеним навпіл з тим, кого любиш. Так минуло 2 роки. Ольгу насторожувало те, що вони зовсім не говорять з Олегом про майбутнє, їхнє спільне майбутнє. Вона все ніяк не наважувалася почати розмову першою. Усе й так чудово в них, навіщо псувати, ускладнювати стосунки? А чоловік, якому вона присвятила 2 роки свого часу, також мовчав. «Дивна така любов у нас, Олежику, виходить», – сказала якось. «Я ніби і з тобою, і без тебе. Ти ніби і мій, і не мій. Ми зустрічаємося, кохаємося і розбігаємося кожен у своїх справах, по своїх норах. У нас нічого спільного, крім слів. Ти жодного разу не запитав мене, чого я хочу, про що мрію, і я не знаю, про що мрієш ти. Скажи, я потрібна тобі?» «Ну чого ти, дурненька?» – чмокнув її в ніс. «Не починай, я так не люблю цих розмов. Треба мати терпіння, усе буде, але не відразу, розумієш? Не треба бігти навипередки. Насолоджуйся, живи. Куди тобі гнатися? Я ж люблю тебе, моя Олюшечко, і не мороч мені голови цими складними питаннями, окей? Я тобі обіцяю, що все буде добре. Віриш мені?» «Вірю», – зітхнула Хоча й сама до кінця не вірила в те, що сказала. До цієї теми вони більше не поверталися. Справді, чого я себе накручую? Я ж відчуваю, що любить. Мені добре з ним і так. Далося мені те заміжжя, ще від першого не відійшла. Хай буде те, що має бути. Такими думками втішала своє серце. Якось Олег зателефонував із новиною. На кілька місяців їде у відрядження у дочірню компанію з перевіркою. Скучатимеш, тільки чесно, жартував, бо я вже почав скучати, як уявив, що 2 місяці не цьоматиму тебе. Сьогодні зустрічаємося, я зняв шикарний номер, влаштуємо мені гарні проводи. Гаразд. Ольга не розділяла його радості. На кілька місяців, це 2-3, хто зна стільки та перевірка затягнеться, а в неї вже кілька тижнів затримка. Напевно, варто сказати Олегові, хоча прощальна ніч була надзвичайною, як Олег і обіцяв. Любив він влаштовувати такі маленькі свята. Здавалося, навіть сам більше радів від того, який він молодець і як усе гарно вміє влаштовувати. Ольга кілька разів поривалася сказати Олегові, але він зупиняв її своїм «Мила, тільки не сьогодні, жодних важливих повідомлень і серйозних розмов. Не треба псувати такий вечір». Не сьогодні, то й не сьогодні. Утомлена після безсонної ночі, поїхала в аеропорт провести Олега. Ну, все, моя дорога, веди тут себе пристойно, щоб я не червонів за тебе. Ну, чого ти? Щось вигляд у тебе кепський, кола під очима. Ну, нічого, нічого, сьогодні відпочинеш і виспишся. Цілую, не скучай. Це все на ходу в зал реєстрації випалив на одному диханні. Ольга так і залишилася стояти самотньо посеред залу, картаючи себе, що не сказала. Хоча для себе вона знала, якщо вагітність підтвердиться, народжуватиме. Вона любить Олега і хоче це дитя. Уявляла, як він зрадіє. Треба мати терпіння, сказала його ж словами. Не буду йому нічого казати. От повернеться, а тут його такий сюрприз чекатиме.
Олег рідко телефонував, виправдовувався, що справ дуже багато, обмежувався короткими фразами «Привіт, як ти, бувай, не сумуй». Оля і сама зараз закрутилася з роботою, та ще й почувалася не дуже. Ранній токсикоз доймав. Гріло лише одне – ще зовсім трохи, і Олег повертається. В останній розмові сказала йому, що має для нього новину, що чекає. Відповів, що також скучив і має до неї серйозну розмову. Серйозну розмову? Ольга не знала, радіти чи сумувати. Сподівалася, що Олег за кілька місяців їхньої розлуки зрозумів, як вона потрібна йому, і нарешті освідчиться і запропонує одружитися. Бігла на призначену зустріч, мов дівчисько на перше побачення. Сьогодні мала особливий вигляд, хотіла ще більше сподобатися своєму коханому. У кафешці, де вони любили обідати, ще здалеку побачила Олега. Він нервово крутив виделку в руці і розмахував перед офіціантом руками. Схоже, без настрою мій Олежичек сьогодні, зауважила, знаючи, як зазвичай він поводиться. Що ж трапилося? Привіт, мій дорогий, обійняла чоловіка ззаду за плечі. Як же я скучила! Чому не захотів, щоб зустріла тебе? Це було б не дуже зручно. Привіт, холодно чмокнув її в щоку. Присядь, Олю. Краєм ока жінка побачила на столі красиву оксамитову коробочку, і серце тьохнуло. Маєш гарний вигляд, Олег помітно нервував. Ти хотіла мені щось повідомити? Давай спочатку ти. Ольга понад усе хотіла почути омріяні слова. Чоловік розкрив футляр з каблучкою і поклав перед нею. Красива? Так, видихнула. Я думаю, їй також сподобається, зітхнув. Кому їй? Не відразу зрозуміла. Про це я й хотів поговорити, Олю. Ти маєш мене вислухати і спробуй якось це пояснити сама собі, бо я не можу. Зараз сюди прийде Тамара. Ця жінка, з якою я мав стосунки певний час, і вона чекає від мене дитину. Ось, як справжній чоловік, я мушу, ну, ти розумієш.
Хочу вас познайомити, ти побачиш, яка вона. Ольга, мов крізь туман, дивилася на того, хто сидів навпроти. Як справжній чоловік. Це він про кого? Стосунки, певний час. Тобто він водив за ніс двох жінок одночасно і тепер різким рухом закрила коробочку з каблучкою і рвучко підвелася. Упевнена, Тамара оцінить такий жест. Справжнього чоловіка. Дякую за сюрприз. Як завжди, здивував. Олю, ну ти ж розумна, гарна така, хороша. Олю, не треба цих істерик. Бачиш, воно якось усе само собою так склалося. То що ж тепер, дитину без батька залишати? Ні, я не такий. Я на це не погоджуся ніколи. Аж підштрикували чорти висказати йому все. Але Оля стрималася. Навіщо? Навіщо їй це непорозуміння? Глянула на його жалюгідний вираз обличчя, ніби вперше бачить. Як могла вона любити такого чоловіка, ніби пелена з очей спала. Дякую тобі за все. Будь щасливим. Пішла, не озираючись геть. У дверях зіткнулася з жінкою, яка вже підтримувала чималий животик. Нічим не гірша і нічим не краща ця Тамара. Звичайна дурепа, така, як і я, хмикнула сама собі під ніс. І коли ці жінки вже порозумнішають, стало шкода саму себе і цю подругу по нещастю. Вітер на вулиці вдарив у груди з такою силою, що аж від болю захотілося заплакати. Бабська цікавість змушувала повернутися і подивитися, як її Олег освічується іншій. Шкребнуло десь під ребром зліва, але то була лише хвилинна слабкість. Ольга поправила пасемце волосся, що неслухняно вислизнуло з-під хусточки, усміхнулася своєму відображенню у вікні. Їй ні до чого ці негативні емоції. У її лоні живе малесеньке сонечко, яке не винне ні в чому. Вона зможе і виносити, і народити, і дати достойне виховання. То все, що залишилося від їхнього з Олегом кохання. Та про це йому знати не обов'язково.